Яка трансформація чекає на людей в Україні, які живуть зараз в інших країнах, але потім повернуться в Україну? Вони будуть мати іспити, будуть нас доганяти той енергетичний код, який відкрився. Мої любі сонечки, ті, хто тут прям живе і це проходить, прийняв цю трансформацію, не ті, що темненькі не приймають, а ті, що прийняють, в них є такий блакитно-кристалічний, в ДНК вже це є, розумієте? І ті, хто не пройшов цих іспитів, були за кордоном, ви приїдете сюди і ви пройдете тут певні іспити, щоб нас догнати. Ну, там, хто наскільки, на пару місяців, на пару років, тобто будуть якісь іспити для вас. <clears throat> Яка карма чекає на Німеччину? Така сама, як і на всі країни. Кожний буде мати свої якісь внутрішні або зовнішні боротьбу, що не допрацював. У нас, наприклад, не допрацьовано було так, ми з Росією вже скільки там тянулось, тянулось, тянулось. От, будь ласка, працюйте. Хтось там, наприклад, ще з сусідніми своїми країнами якісь має претензії. Та, оце все буде підійматись. Хтось внутрішній має якісь конфлікти, так, громадянські будуть якісь там всякі очищення. Тобто різні, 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 різні. Кожна країна буде мати по своїй кармі, все побачите. Яка саме буде трансформація з університетами в Україні, коли? Коли, не знаю, це залежить. Ну, для мене, наприклад, вже не існує університетів. Тобто в кожного на своєму рівні, в комусь ще потрібно це грати, але загалом все буде змінюватись, не буде ніхто вчитись багато років, що в цьому не буде потреби. Чи всім можна виконувати ці практики? Ні, не всім. Тільки тим, хто приймає Бога і приймає мене як провідника, воно працює. Інакше воно... <laughs> Доброго дня. А якщо я кримська татарка, практики будуть працювати, дуже дякую. Звичайно, буде працювати, тому що <laughs> якщо ви відчуваєте себе з Україною, звичайно, для вас це буде працювати. Я вже казала на початку, що якщо ви тут проживаєте, навіть якщо ви кармічно іншої нації, ви все одно є в цій кармі. А я дякую за знання. Будь ласка, розкажіть, що таке еміграція? Невимушена, це індивідуальний вибір душі, чи все-таки важливо проходити свій шлях в Україні, де народився? Ну, якщо чесно, люба еміграція – це прям кармічні випробування. Це коли душі треба підтягнути, от вона по кармі трошки щось не допрацьовує. І тоді чому людина починає шукати по своїй кармічній особистості країну з голови, так? Можете побачити, там, наприклад, люди більше, які там люблять дисципліну, все там, ну, от вони все по правилам жити, вони люблять Німеччину, так, вони йдуть туди жити. Ну, тобто різні люди шукають собі скажімо, країну, яка підходить їхній особистості. Але це все кармічний вибір. Тобто це для того, щоб щось допрацювати. Тобто це такі кармічні вибори. І, скажімо так, не завжди людина, ну, це і божественна воля, не завжди людина готова жити там постійно в своїй країні, скажімо так. Або це теж не факт, якщо вона живе тільки в своїй країні, то вона прям супер виросте. Це залежить від задач душі, і це дуже індивідуально, мої любі сони. Добрый день. Оккупированные территории входят в тело света Украины. Благодарю за ответ. Не входять, поки що не входять, тому що там немає то, якби вони входили, там би була певна кількість людей, більше світлячків, і ви розумієте, що ця би територія вже би не була окупована фізично, тобто енергетично там ще йдуть вибори тих самих людей, тому поки що ні. Як дізнатися, на якому рівні твоє сознання? Дуже просто. Якщо ви вже знаєте, що ви провідник світла, ви відчуваєте себе провідником, то ви провідник світла. Якщо ви зараз в пошуку, але хочете змінюватись, то ви зараз і приймаєте ці трансформації, стаєте краще, то ви зараз в четвертому вимірі на трансформаціях. Якщо ви не хочете змінюватись, якщо ви хочете тільки звинувачувати в ваших проблемах всіх інших і шукаєте вихід, на кого би це все скинути, то ви в третьому вимірі свідомості. Ну, це так дуже коротко. <laughs> Так, річка Дніпро майже пересохла у Запоріжжі. Чи це теж трансформація? Звичайно, дуже багато було, скажімо, з нашої кармічної, я говорю про нас, тому що ми людство, хоч, можливо, ви скажете, що ні ви, ні я там не копали нічого, так, не змінювали, перепрошую, русло рік, але насправді ми так само частинка всієї загальної карми, всієї свідомості, ми несемо відповідальність так само за це все. Тобто на рівні людського роду і народу. Тому дуже багато було змінено, і тому зараз взагалі буде менше і менше води. Я вже про це говорила, що води буде ставати менше, чистої тим більше, тому що ми вже так всього там надавали в цю воду. І це, на жаль, те, що це наша реальність вже і буде менше води. Скажіть, будь ласка, чи можу я розповідати інформацію, яку почула іншим людям, якщо я просто світлячок good vibes? <laughs> Не знаю, що це означає. Good vibes, я розумію, світлячок з хорошим вайбом. Розказувати треба тільки тим людям, які у вас питаються і хочуть це почути. Тому що це, знаєте, є такий вираз не сипати бісер перед свинками. Тому що дійсно люди, які не готові, ну, вони, це буде як нав'язування, Тобто ви собі займаєтесь, діліться. От я завжди кажу, у вас є у всіх соціальні сітки, ви можете там ділитися, а люди захочуть, дивляться, читають, вас знайдуть, якщо комусь це буде цікаво. Якщо не цікаво нікому, займайтесь собою. Ну, тобто, вам не треба цим це робити. Ну, що це таке теж дуже егоїстичне дійство. Коли ви нав'язуєте, ви ніби тут в ролі якогось спасителя. А спасати нема кого. В цьому всесвіті тільки ви самі. Спасайте тільки себе. Тому що <laughs> весь всесвіт є ви. Тому не потрібно цього робити, нічого доброго із цього не буде. Чи є загроза забруднення води в Україні? Не загроза, а вода вже забруднена. Тут не загроза, а вода забруднена. На десь на 1/4, зараз скажу, на 1/6 вода дуже забруднена. Так. Через скільки років зміниться навчання в школі на краще, бо вже немає сил терпіти того пресінгу в школі для дітей та батьків. Сонечки, ви творці своєї реальності. Для мене це закінчилось багато років тому, коли моя менша дочка її забрала з звичайної школи, віддала в онлайн-школу. Коли директор школи кричала, що я дитину, егрегор кричав на мене, що дитина виходить з соціуму. Звичайно, хто хоче вільних дітей, які будуть займатися онлайн, коли хочуть, займатися різними кружками, які їм подобаються. Ну, кому такі щасливі діти потрібні, правильно? Якому егрегори? Від кого це залежить? Це вже моя реальність була. Чекай, скільки моїй Маріші? Так, 18. Тобто, рахуйте, там їй було рочків 10, 11, коли я її забрала, так? З нормальної школи і перевела на онлайн. Хто вам забороняє це зробити? Просто ви не готові, от і все. У мене вже інша реальність. А чому вона у вас така сама? Спитайте себе. Можливо, ви ще живете в старому світі і ще не піднялись над своїми ілюзіями. Ну, запитайте себе, будь ласка. Нещодавно прийшла, що повинна працювати з п'ятою чакрою. Я, крім того, маю проблеми з щитовидною залозою. Тут ви кажете про Україну, що ми доходимо до п'ятої чакри, а я порекомендуйте, як краще працювати з цією чакрою. А я, <laughs> по-перше, прошу, пишіть, будь ласка, сонечки, правильно моє ім'я. Я А, Й, А в кінці, а не я. Дякую. І за п'яту чакру немає такого, працюю на тою чакру, на тою, це от від голови. Якщо ми від голови будемо концентруватись на хворобі, на якійсь чакрі і працювати, так наш розум каже, то це людське, це ілюзія. Ми будемо ще цю ілюзію збільшувати. Працюйте, піднімайтесь до Творця, приймайте свої вищі тіла, і все решта буде приходити вам як очищення, освітлення, так само ваш чакр, як наслідок. Тобто забудьте про те, щоб над чимось спеціально працювати. Це ілюзія. Це ми робили як люди. Чи могла відбуватись трансформація, коли я була ще не просвіщена, ще не було знань? Ну, звичайно, могла. Трансформація завжди відбувається, просто ми їх не усвідомлюємо. Навіть коли ми просто люди, ми постійно змінюємося. А що значить не приймати Бога і не приймати вас? Тобто людина може думати, що вона приймає, насправді ні. Як це проявляється? Дякую. Всім серцем. От ви просто приймаєте Творця, ви всім серцем знаєте і мене, Бога і Творця. У вас немає супротиву. Все просто. Якщо мій син не сприймає духовного розвитку, це ж моя вина, карма. <laughs> Вина, ще й карма, Боже. Ви прямо, може, по-перше, ви в якихось ілюзіях про вообще духовний розвиток. А хто вам сказав, що ви в духовному розвитку, якщо ви таке пишете? Поки що ви ще в ілюзіях духовних. Повірте, коли ви будете там, де треба, ні ваш син, ніхто не буде вам таке говорити. Це по-перше. По-друге, саме головне, щоб ви себе сприймали. І в дітей своя доля, вони мають пройти свої досвіди, в своє погратися. Чому ви далі живете для того, щоб хтось вас прийняв? Чому ви далі живете для того, щоб хтось вас полюбив, прийняв? Люди добрі, забудьте про це, ми переходимо. Сама головна людина на всьому світі – це ви. Головне, щоб ви прийняли Бога і себе. Все, тут більше нікого немає. Ваша дитина, то так само вона має ще й карму там чоловіка, не тільки вашу. Треба пройти свої ігри. І це божественна воля. Дайте всім людям погратися, хай граються в що хочуть. Не заважайте спати, якщо хочуть поспати. І не нав'язуйте, ви собі займаєтесь собою, все. Більше ніким не потрібно займатися.